Ми просимо вас зупинитися, встати з місця або схилити голову на цю мить, що б ви не робили.
26 березня у Чернігові відбулася всеукраїнська акція пам'яті «Зупинись, вшануй», до якої місто долучилося від січня цього року. Акція відбувається під час загальнонаціональної хвилини мовчання в різних районах міста та присвячена окремому захиснику України, який віддав за її свободу найцінніше – своє життя. Цього разу акція присвячена пам'яті чернігівця Дениса Пономаренка «Аскета». Саме 26 березня він святкував би своє день народження.
Денис був хорошою людиною, класним братом, ліпшим другом. Став на захист батьківщини у 22-му році, коли почалося повномасштабне вторгнення, він знаходився в Києві. Спочатку долучився до ТРО «Азов Київ», що потім перетворилося у формування 3-ї окремої штурмової бригади. Ще з юного віку також в національно-патріотичних таборах викладав для дітей національно-патріотичне виховання і тактичну медицину. Також був фаховим у цій справі, професіоналом та вважався бойовим медиком у складі своєї групи. І навчав також вдома нас. Прикладом для нього став його батько, який був прикордонником, і також це виховував в нашій сім'ї.
Він був моїм як старшим товаришем, ми були знайомі, в принципі, все життя. Денис був завжди позитивний, завжди займався спортом. Він завжди був на спорті, при цьому він завжди був і соціально активною людиною.
Денис займався рукопашним боєм у клубі «Чернігів Щит», був помічником тренера. Протягом 2015-2017 років Денис проходив службу у складі окремої бригади спеціального призначення «Азов». Із 2019-го їздив у відрядження до зони операції Об'єднаних сил. Від перших днів повномасштабного вторгнення Аскет став на захист батьківщини. Разом із побратимами брав участь у обороні Київської області, де загинув 16 березня 2022 року, отримавши смертельне поранення, не доживши до 26-річчя 10 днів.
Ну, він взагалі не любив ще до 22-го року розмовляти про війну, про службу, про його досвід, там, ще з 15-го року. А так, ну, ні на що, взагалі ні на що не жалівся. Такий був дух в нього, така це була людина, що ці перешкоди, проблеми, які, ну, люди важко сприймають, він це Переживав легше, можливо, вбачав у цьому якісь свої там сенси більші. Ну, він був справжнім воїном.
Він нас оберігав від цього, оскільки вже з часом і роками ти усвідомлюєш, що переживає воїн, коли він знаходиться на передовій. Тому я вважаю, що це його був вибір не розповідати нам про це, про те, що він переживає. І я тепер, звісно, про це шкодую. Культура пам'яті є важливою, і я вдячна кожному, хто щодня о 9 ранку вшановує, пам'ятає і розповідає про своїх знайомих, друзів, загиблих захисників та захисниць.